Бажаю здоров'я. З голубами відпочиваю. Ще немає одної голубочки. Жду. Де-то занесло. Літала на раз уже ж, ну до середньої доходила раза два. Ну що, я не люблю такі голубі, що задню здають, говорю. Потім де-то падають, то не голуби вже. Ну, буду ждати до вечора. Погода сьогодні, говорю, градусів, наверное, десять тепла, говорю, як наче місяць березень. Це вже час де-то пройшло, говорю. Ходив, дивився на дорогу, ніде не видно, говорю, де вона там випала, говорю. І вроді пробивалась, пробивалась, пробивалась. То, я кажу, одноразовий пакет, що пробивається, говорю. Да, если ветерка було б ще посильнее було, щоб то, то є, то нема такого. Ох, їм територія, говорю. Пасуться, говорю, сейчас. Ну, все, я сказав, говорю. Тепер, як морози будуть, будуть мене получати і кукурузку, семечки, все таке будуть. А зараз буду потихоньку кормити. Просом-то пшенички немножко, говорю. Закормлена птица, говорю. Если бы в гнездах трави положить, то не б сіли б і на яйця, говорю. А що? Це не місяць не березень, говорю. Не лютий, говорю, що в конце лютого можна давати сідати, говорю, їм, говорю.
І голуби пастухов на ушки, що не бачить, їх не занесло. Говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. О, вже бояться мене так. Підходить. Улю-лю-лю-лю-лю. Давай, давай. Yes. Їм, конечно, тут раздолье, говорю. Специально ловлю, подкидаю, щоб подоров хотя бы раз бы подорвалося. Говорю. Ціна була у парі з конопатом. Сьогодні треба буде Артура пару, що передавав, говорю, кидать парувати, наверное. А то вона спарувалася з, з другим голубом, говорю. А він ще спарувався, це якраз конопатий. От він, Артура. Чорно-конопатий. Сміля. Чи вороно конопатий, як поймеш їх, як назвати зараз. З блакитно-рябисий білохвостий, одна середка.
Ти ж глянуть. Час. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю.
Їдь на вулицю, паститься, може, подорватися побачить. Говорю. Голодним було б, уже підорвалось би давно. Говорю. Вот а сейчас, що мені нравится, говорю, поставили ще один магнітик, говорю. І вон внизу магнітик стоїть, говорю. Двері сейчас раз і все. Одне он вороньо літає і все, говорю.